Друзі наші дорогі, раді бачити вас знову. Сьогоднішня тема непроста, але надзвичайно важлива. Бо кожен з нас, незалежно від віку, роботи чи міста, живе з одним великим запитанням: коли ж нарешті настане спокій? Коли перестануть тривожити ночами думки про дітей, онуків і рідних? І от у цей тривожний час у інформаційному просторі з'являється документ, про який почали говорити всі. Так звані 28 можливих пунктів мирних домовленостей між Україною та Росією. Хтось одразу насторожився, хтось злякався, а хтось, можливо, вперше за довгий час відчув маленький подих надії. Але що ж насправді означає така поява і звідки вона взялася? Почнемо з найголовнішого. У будь-якій війні, якою б жорстокою і несправедливою вона не була, існує дипломатичний фронт. Він тихий, без пострілів, але не менш складний. І там постійно рухаються різні пропозиції, ініціативи, концепції. Часто вони не мають нічого спільного з реальними кроками. Це можуть бути ідеї експертів, чернетки, якісь попередні варіанти, що їх передають міжнародні посередники або аналітичні групи. Поява таких пунктів не означає, що завтра їх хтось підпише або погодить. Це лише відображення того, що світ шукає вихід і що тема миру завжди на столі переговорів, навіть тоді, коли здається, що він дуже далеко. Та попри це ми добре розуміємо, чому саме люди старшого віку реагують на таку інформацію особливо гостро. Наші мами, тати, бабусі і дідусі пережили у житті набагато більше, ніж сучасним поколінням інколи навіть уявляється. Вони знають ціну слова «мир». Це не просто рядок у новині, це відсутність страху в очах рідних, це можливість жити, а не виживати. Тому будь-які заяви, тим паче про конкретні мирні пункти, сприймаються сердечно з тривогою і надією одночасно. Але важливо розуміти одне. У таких документах, коли вони з'являються у публічному просторі, правда часто змішується з домислами. Хтось може навмисно перебільшити, хтось додати щось від себе, хтось переплутати чиюсь цитату з офіційною позицією держави. І у результаті виникає гучний інформаційний шум, який лякає людей сильніше, ніж потрібно. Тому я й хочу зараз спокійно, людяно і зрозуміло пояснити. Поява цих 28 пунктів не є ознакою того, що хтось щось вже вирішив за українців, не є ознакою того, що нас хочуть поставити перед фактом. І точно не є підготовкою до якихось таємних рішень. Такі документи існують у кожному міжнародному конфлікті.
Вони частина величезної дипломатичної роботи, яку зазвичай взагалі не бачать ні журналісти, ні тим більше пересічні люди. Але коли хоча б один із таких матеріалів потрапляє назовні, він одразу набуває вигляду офіційного плану, хоча насправді може бути лише сирою заготівлею. Це не вперше і не востаннє. А для старшого покоління, яке цінує стабільність і чіткість, такі раптові зливи стають справжнім хвилюванням. Ще один важливий момент. У суспільстві є величезний запит на пояснення. Люди хочуть знати не просто факти, вони хочуть розуміти, що за ними стоїть. І саме тому ми говоримо на цю тему. Не для того, щоб налякати чи підштовхнути до емоцій. Навпаки, щоб розкласти все по поличках, щоб хоча б трішечки зменшити невизначеність. Бо невідомість інколи страшніша за погані новини. Уявімо собі звичайну родину. Бабуся сидить перед телевізором, слухає новини, намагається розібратися у словах про гарантії безпеки, демілітаризацію, контроль територій. У неї піднімається тривога. Що це означає? Чому знову переговори? Чи не приховують від нас чогось? Саме для таких людей ми і працюємо, щоб вони почули спокійне, чесне слово, а не вигуки та сенсації. Тож у цьому першому блоці ми з вами розібрали головне. Поява списку з 28 пунктів – це не вирок і не рішення. Це лише ще один документ у довгій дипломатичній боротьбі. Це відображення того, що процес пошуку миру живий, і це зовсім не привід для паніки. Навпаки, це ще одне нагадування, що світ не мовчить, що механізми працюють, що тема нашої безпеки і майбутнього залишається в центрі уваги міжнародної спільноти. Попереду нас чекає розмова про те, що ж могло бути всередині цих пунктів, чому вони викликали ажіотаж і як усе це стосується життя простих людей. Але про це у наступному блоці. Тепер час зануритись глибше і обговорити, що ж зазвичай ховається всередині таких списків і чому вони викликають такий сильний резонанс серед людей, особливо старшого покоління. Адже коли чуєш слова «план миру», хочеться сподіватися на краще, але водночас з'являється страх. А раптом щось важливе можуть вирішити без нас.
Зазвичай подібні документи складаються за певною логікою. Це не просто набір випадкових пунктів, це підбір найболючіших, найскладніших і водночас найнеобхідніших тем, які сторони конфлікту вважають потенційними предметами обговорення. І хоч у різних списках такі теми можуть відрізнятися, структура, як правило, схожа: безпека, гуманітарні питання, кордони, міжнародні гарантії, економічні зобов'язання, відбудова, обміни, контроль над територіями та механізми майбутнього співіснування. Почнімо з найважливішого – безпеки. Саме безпека завжди стоїть у першому ряду, бо без неї будь-які інші розмови не мають значення. І коли у списках мирних пунктів згадують про гарантії, міжнародні сили чи контроль над певними зонами, це не спроба щось нав'язати, а спосіб знайти формулу, яка запобігатиме повторенню трагедії. Так було в багатьох конфліктах. Поки сторони не окреслять, як вони бачать охорону кордонів і гарантії спокою, рухатися далі неможливо. Другий важливий блок – гуманітарні питання. І це саме те, що хвилює простих людей найбільше. Обміни, повернення полонених, пошук зниклих, доступ міжнародних організацій, евакуація цивільних. Усі ці теми, як правило, звучать у подібних документах. І хоч би якою була політична ситуація, ці пункти завжди стоять окремо, бо вони стосуються конкретних доль, конкретних родин, конкретного болю. Кожна українська родина знає, як це – жити в очікуванні дзвінка або звістки. Третій блок – територіальні питання. Він найскладніший і найболючіший. Не тому, що там відбуваються якісь кулуарні змови, а тому, що такі теми, в принципі, важко навіть обговорювати. У всіх війнах, які тривали роками, питання кордонів ставали каменем спотикання. І саме тому у подібних списках їх часто формулюють розмито, залишаючи простір для майбутніх уточнень. Але людям важливо пам'ятати, будь-які такі документи не є рішеннями. Це лише ідеї, чернетки, навіть іноді теоретичні моделі, які не нав'язують і не визначають майбутнє. Далі йдуть міжнародні гарантії. І це те, що звучить складно, але дуже важливо. Українці, особливо старшого віку, хочуть простого, щоб завтра було спокійніше, ніж учора, щоб не боятися вмикати світло, щоб не здригатися від сирен, щоб онуки росли у звичайній країні, а не на передовій. Тому міжнародні гарантії – це спосіб забезпечити нагляд і відповідальність. Такі механізми створювались після багатьох конфліктів у світі, і вони працюють саме для того, щоб мир, коли він прийде, не був хитким.
як крига навесні. Ще один частий розділ – економіка і відбудова. Адже після будь-якої війни країна потребує величезних ресурсів, і світ це розуміє. У подібних списках часто можна знайти пункти про фінансування, інвестиції, програми реконструкції, компенсації постраждалим. Ці теми важливі тим, що повертають людям відчуття майбутнього. Бо коли людина знає, що її дім можна відбудувати, що лікарня знову відкриється, що міст відремонтують, у неї з'являється віра у завтрашній день. І, звичайно, у будь-якому такому документі є частина, присвячена контролю виконання домовленостей. Як перевірятимуть, чи сторони виконують умови? Хто слідкує? Хто гарантує? Це звучить технічно, але без цього мир неможливий. Бо мир – це не лише папірець з підписами, це система, яка має працювати щодня. Важливо сказати й інше. Часто такі списки включають пункти, які взагалі не можуть бути реалізовані в реальності. Це нормально. Так працюють переговори. Сторони подають максимум своїх побажань, іноді навіть завідомо нереальних, щоб потім мати простір для торгу. Тому коли хтось бачить у такому документі пункт, який видається абсурдним, варто пам'ятати, це не умова, а лише позиція однієї зі сторін. І не факт, що її взагалі хтось розглядає як прийнятну. І ось тут виникає найголовніше питання. Чому ж тоді такі документи викликають стільки шуму? Відповідь проста. Бо люди не отримують пояснень. Коли інформація потрапляє у простір без контексту, вона лякає. Людина бачить список, але не бачить процесу, в якому цей список існує. А процес – це десятки зустрічей, сотні експертів, тисячі годин обговорень, десятки варіантів, які відкинули ще до того, як вони потрапили у медіа. Саме тому ми з вами зараз і говоримо про це так детально. Бо важливо не лише чути, а й розуміти. Не лише знати, що існує якийсь документ, а й розуміти, чому він з'явився, для чого його створили і чому він зовсім не означає різких змін у житті людей. Ми вже розібралися, що поява умовних 28 пунктів – це не рішення і не вирок, а лише частина довгого дипломатичного процесу. Тепер настав час поговорити про найболючіше питання. Чи можливі реальні переговори зараз? І що взагалі означають подібні документи для нашого сьогодення? Почнімо з того, що переговори – це не подія, а процес. Він не починається і не закінчується одним днем. Він триває постійно, навіть тоді, коли здається, що всі двері зачинені. Є офіційні контакти, є неофіційні.
Є розмови між дипломатами, є консультації між країнами-посередниками, є експертні обговорення і навіть просто аналітичні напрацювання, які розглядаються як теоретичні моделі. Часто ті, хто спостерігає збоку, навіть не уявляють, наскільки великий цей прихований пласт роботи. Люди часто питають: а чому ж тоді не приходить швидкий результат? Чому не сіли, не домовились там і все? Тут потрібно розуміти одну важливу річ. Мир – це не лише відсутність пострілів. Мир – це відчуття безпеки, це впевненість, що завтра буде так само тихо, як сьогодні, і так само тихо, як учора. У кожній війні, яку переживало людство, переговори були довгими й болючими саме тому, що вони мають гарантувати не просто паузу, а стабільність. Бо пауза – це не мир, це лише подих між двома бурями. А стабільність – це вже ґрунт під ногами. І тому будь-які реальні переговори можливі лише тоді, коли є умови, не папірці, не красиві фрази, а конкретні умови безпеки. Бо мир без безпеки – це мрія, а не реальність. І кожен українець, незалежно від того, живе він у столиці чи у маленькому містечку, це прекрасно розуміє. Особливо добре це відчувають люди старшого покоління. Вони знають ціну тиші. Бо прожили життя у часи, коли цю тишу також доводилось виборювати. Саме тому експерти часто говорять: переговори можливі, але не за будь-яких обставин і не будь-коли. Вони можливі лише тоді, коли є хоч мінімальний шанс, що їхні результати будуть виконані. Коли сторони здатні не просто говорити, а й дотримуватися власних обіцянок. Коли є міжнародний контроль і прозорість. Коли кожен пункт має гарантію, а не лише гарне формулювання. І ось тут стає зрозуміло, чому різні списки, у тому числі умовні 28 пунктів, ще не означають початок реальних переговорів. Бо для цього потрібні не списки, а готовність. Потрібні не теоретичні конструкції, а практичні кроки. Потрібна не просто дипломатична мова, а реальна зміна умов, у яких живуть люди. Тому такі документи, ну, це лише термометр, а не прогноз погоди. Вони показують, що тема миру присутня у світових дискусіях. Вони демонструють, що міжнародні партнери шукають точки дотику. Вони допомагають бачити, які сфери найбільш проблемні і потребують опрацювання. Але вони не встановлюють дату мирного дня і не визначають, що завтра прокинемося у новій реальності. І ось тут важливо згадати просту, але дуже мудру річ. Мир ніколи не приходить раптово, він завжди визріває. Він складається зі сотень маленьких кроків, з десятків непростих рішень, з терпіння, витримки і постійних зусиль.
І хоча ми всі мріємо про один великий день, коли можна буде видихнути, реальність така: до цього дня веде довгий шлях. Саме тому людям старшого віку зараз так важливо чути чесне слово. Не гучні заяви, не обіцянки, не сенсації, а спокійне, людяне пояснення. Так, переговори – це можливість, але не швидка і не проста. Так, світ говорить про мир, але не як про готове рішення, а як про процес, що потребує часу. Так, існують різні списки, але вони не означають, що хтось вирішує щось за Україну. Це означає лише те, що над темою працюють. І головне, важливо пам'ятати, що українці не стоять осторонь. Наша країна бере участь у всіх міжнародних процесах, висловлює свою позицію, обговорює, аналізує, пропонує. Ніхто не може визначити наше майбутнє без нашої участі. І жоден документ, тим паче неофіційний чи чорновий, не має сили визначати долю народу. Отже, реальні переговори можливі, але не тоді, коли хтось оприлюднює список пунктів, а тоді, коли з'являються умови для справжнього діалогу. І саме цю різницю людям потрібно знати і відчувати. Настав час поговорити про головне, що вся ця історія означає для простих українців. Для людей, які прокидаються вранці і перш за все дивляться у вікно, тихо чи ні, для пенсіонерів, які щовечора вимикають телевізор із важким серцем, для родин, які хочуть одного – щоб їхні діти й онуки жили не в тривозі, а у звичайному людському житті. Коли в інформаційному просторі з'являється щось подібне до 28 пунктів, у кожного українця всередині з'являється хвиля почуттів. Хтось думає, може, нарешті щось зрушилося, хтось злякається, а що, якщо там є щось небезпечне? Хтось, навпаки, відчуває якесь непояснене занепокоєння. Наче перед важливими новинами, яких і хочеш, і боїшся водночас. Це природно. Так реагує серце, яке вже надто довго живе у напрузі. Проте важливо пам'ятати, жоден подібний документ не змінює життя людей за один день. Він не означає різких рішень, не несе загрози, не визначає майбутнього. Це не те, що завтра принесе тишу або навпаки. Це лише частина великого процесу. А життя звичайних людей – це інше. Це родина, лікарня, аптека, робота, комунальні платежі, новини про рідних.
можливість посміхнутися хоча б раз на день. І все це не залежить від того, з'явився десь черговий список чи ні. І ось тут важливо сказати головне: українці не безсилі перед великими світовими процесами. Хоча інколи здається, що все вирішують десь там далеко, за круглими столами там, це не так. Голос, стійкість і єдність людей – це величезний фактор.
Коефіцієнт стажу і індивідуальний показник доходу.
Саме завдяки ним світ реагує, допомагає, підтримує.
У кого офіційна зарплата була низькою, тим додадуть копійки.
Саме завдяки ним Україна не стоїть осторонь глобальних дискусій, а є їхнім учасником.
Але головне, уряд пообіцяв, що цього разу буде справедливий перерахунок.
І саме тому жоден документ не може визначити майбутнє без участі самих українців.
І ось тут, друзі, треба бути дуже уважними, бо під словами «справедливий» часто ховають чергове урізання.
А тепер подивімося на це з людської, дуже простої точки зору. Що означає для пенсіонера умовний документ із пунктами?
За нашими джерелами, Кабмін планує поступово вирівняти виплати так, щоб усі отримували приблизно однакову суму.
Якщо перекласти це на людську мову, це означає, що світ шукає шлях до тиші. Не ідеальний, не швидкий, не остаточний, але шукає.
А це означає, що ті, хто отримував більше, можуть побачити зменшення.
Це означає, що питання нашої безпеки не викреслено зі столів переговорів.
Третє – обмеження. І це, мабуть, найболючіше.
Це означає, що немає байдужості.
Йдеться про те, що тепер не кожен пенсіонер зможе одночасно працювати і отримувати повну пенсію.
А коли людина старшого віку відчуває, що про неї і про її країну не забули, це вже може дати трішечки тепла і надії.
Такі зміни вже підготовлені до ухвалення. В уряді кажуть, що подвійне фінансування недопустиме.
Багато наших глядачів пишуть: ми хочемо просто розуміти, що відбувається. Невеликими словами, нескладними формулюваннями, а по-людськи.
Якщо людина працює, вона має або сплачувати додаткові внески, або частково відмовитися від пенсії на цей період.
Саме тому ми і пояснюємо все так детально. Бо коли людина знає, що умовні переговорні пункти – це не рішення, а робота, що вони не приносять різких змін, а лише показують загальний напрям, що це частина світового процесу, а не доленосний указ, тоді серце стає трохи спокійнішим.
І це, як ви розумієте, викликало справжній шквал обурення. Адже багато пенсіонерів не від хорошого життя йдуть працювати, а тому що просто не вистачає на ліки, оплату комуналки чи елементарну їжу. І тепер їм кажуть: обирайте або зарплата, або пенсія.
І тут важливо процитувати думку, яку мені доводилося чути від багатьох людей старшого віку.
Усе це пояснюють тим, що держава нібито хоче збалансувати пенсійний фонд.
Мир прийде тоді, коли він буде чесним.
Але правда в тому, що грошей просто не вистачає.
У цих словах величезна мудрість, бо мир без правди і безпеки – це не мир, а лише перерва.
І замість того, щоб знайти додаткові джерела, влада шукає, у кого можна забрати.
А українці хочуть справжнього миру, такого, який не доведеться боятися кожного дня.
Четверте. Перевірка місця проживання.
І саме тому процес складний, саме тому пошук формули триває, саме тому існують десятки документів, які не стають рішеннями, а лише варіантами, що їх аналізують спеціалісти.
Так, тепер це знову актуально. Соціальні інспектори отримали право перевіряти, чи справді людина проживає за вказаною адресою. Якщо ні, пенсію можуть призупинити до уточнення даних. І тут головна пастка: достатньо навіть однієї помилки в документі або відсутності на місці під час перевірки.
Якщо подивитися на ситуацію очима простої людини, то можна сказати так: ці 28 пунктів не про те, що щось зміниться завтра.
А тепер увага! Про найцікавіше. Усі ці перевірки – лише перший етап.
Вони про те, що майбутнє не залишене на призволяще, що механізми працюють, що існує рух, навіть якщо його не видно ззовні.
Наступним кроком має стати повна Цифровізація даних пенсіонерів. Тобто створять єдину базу, де буде видно все: стаж, місце проживання, статус, навіть історію медичних довідок.
І що поки українці тримаються мужньо, світ тримає поруч дипломатичний фронт. А тепер найважливіше про надію.
І це начебто для зручності.
Люди старшого віку, попри все, є найбільшими носіями віри.
Але чи не перетвориться така зручність на тотальний контроль?
Вони бачили розруху і бачили відбудову.
Питання залишається відкритим.
Вони пережили важкі часи і все одно зберегли здатність вірити у краще.
А тепер про те, що може порадувати. Є інформація, що уряд готує невелику доплату до пенсії для окремих категорій.
Саме такі люди часто кажуть: головне – не опускати руки.
Йдеться про людей старших 75 років, які мають повний стаж і отримують менше мінімального прожиткового мінімуму.
І ці слова сьогодні звучать сильніше, ніж будь-які політичні заяви. Тому цей блок я хочу завершити дуже просто і по-людськи.
Сума, щоправда, буде символічною – кількасот гривень, але все одно це крок у правильному напрямку.
Українці вже довели, що можуть вистояти там, де інші не вистояли б. Ми не зламалися, не втратили людяності, не розучилися тримати одне одного за руку.
Коефіцієнт стажу і індивідуальний показник доходу.
І тому мир прийде.
У кого офіційна зарплата була низькою, тим додадуть копійки.
Він прийде не завдяки спискам на папері, а завдяки силі людей.
Але головне, уряд пообіцяв, що цього разу буде справедливий перерахунок.
А всі ці документи – лише частина дороги, дороги, якою ми йдемо разом. Дякуємо вам, що слухаєте нас, що довіряєте нам, що залишаєтесь з поглядом вільних.
І ось тут, друзі, треба бути дуже уважними, бо під словами «справедливий» часто ховають чергове урізання.
Підписуйтеся, щоб ми і надалі могли говорити з вами чесно, тепло і людяно.
За нашими джерелами, Кабмін планує поступово вирівняти виплати так, щоб усі отримували приблизно однакову суму.
Ви для нас дуже важливі, і ми завжди поруч із вами. У кожному слові, у кожній історії, у кожному випуску.
А це означає, що ті, хто отримував більше, можуть побачити зменшення. Третє – обмеження. І це, мабуть, найболючіше. Йдеться про те, що тепер не кожен пенсіонер